Ну, перше, на рахунок маленьких успіхів окупантів. Це все з повідомлень самих окупантів.
Ага.
Почнемо з цього, які не надали документального підтвердження своїх успіхів. Тобто я теж можу сказати про те, що, ну, в Луганську б зайшли ми, але не зможу надати доказів. Але менше з тим, пане Тетяно, якщо говорити взагалі про картину на Донецькому напрямку, то варто говорити про те, що за півтора місяці їм вдалося просунутися на 5-7 кілометрів. Багато це чи ні? В порівнянні з тим, що ми контролюємо 45% території. І з урахуванням того, що саме Донецький напрямок є пріоритетним. І головне про успіхи, пане Тетяно. Сьогодні пролунала заява ватажка ЛНР Пасічника, що ніякого референдуму не буде в ЛНР. До тих пір, поки не звільнена територія молодої, гордої, братньої Донецької республіки. А коли звільнять, та хто його знає. Це стриманий оптимізм. Додає такі от заяви стриманого оптимізму. Розумієте, навпаки би здавалося, якщо у вас є військові успіхи, правильно, ви вже звітуєте про те, що не сьогодні-завтра буде референдум, як ви, тим більше не сьогодні, а ще місяць у них часу. На 11 вересня планують. Сьогодні у нас яке? 10. Тобто місяць часу, якщо ви так файно просуваєтеся вглиб нашої території, то відповідно не про яке перенесення дат референдуму чи взагалі його скасування мови не йдеться, правильно? Але щоб не було, знов-таки, знаєте, як це, ну я російська, шапка закидательства, щоб нас з вами не звинувачили, що все погано, а він нам розповідає, що все добре. Важкі бої йдуть в районі Бахмута. Вони не увірвалися, не контролюють окремі райони міста, як про це повідомляють. Соледар, напруга, Піски, Авдіївка. Але знов-таки говоримо про те, що Піски знаходяться під контролем ЗСУ, контролюється бойовиками незначна частина цього населеного пункту. Ви пам'ятаєте, практично тиждень тому ми з вами говорили, спростовували інформацію Пушиліна про те, що вони вже взяли Піски під повний контроль. Знов таки, це про що говорить? Про те, що заяви їхні передчасні, як мінімум. Правильно? Правильно.
Долина, Вершина, це зони бойових дій. Краматорський напрямок, там використання штурмової авіації, ствольної авіації. Тобто можемо говорити про те, пане Тетяно, що Донецький напрямок – це пріоритетний. Якщо подивитися навіть по кількості задіяного особового складу і важкої бронетехніки. І головне, напрямків атак, навіть з повідомлення Генштаба ЗСУ. Тепер щодо по Соледару, щоб не було, от знаєте, от знов таки, я не буду забігати наперед, ну але Соледар – це, ну, щоб ті, хто не знає, це тунелі. Це підземні, ну там сіль видобували і ці штольні, які тягнуться, ну, приблизно на відстані 300 кілометрів. Уявляєте, це місто під землею. Там вантажівкою можна спокійно їздити. Чому я так наполягаю, якщо буде прийнято відповідне рішення, то москалям, росіянам я хотів би нагадати досвід Другої світової війни. Аджимушкайські каміноломні і, відповідно, одеські каміноломні. Приблизно те саме, які були використані як опорні бази для як радянської армії, так, відповідно, і партизанського руху. Німці довго там їх намагалися вибити звідти, практично весь час окупації. Це я до чого веду. Якщо там залишиться спецпризначенці чи певний гарнізон, по-перше, 300 кілометрів вони замахаються зачищати, бо карти, я так розумію, відповідно, штолень цих немає. А по-друге, це дає нам можливість тримати в постійній напрузі відповідно окупаційну адміністрацію, окупаційні війська наявністю військового контингенту, який вони не впливають. Тому це знов-таки, я не даю поради, я просто проводжу історичні паралелі, бо мені вже закидають. От що би ми робили без Снєгирьова, якби і то так. Але менше з тим, як то кажуть, одна голова непогана, дві голови – це взагалі суперова, а коли нас хоча б набереться цілий рій, або вже, дай Боже, сотня, то взагалі буде суперова. Це для позитиву, я вам, пані Тетяна. Донецький напрямок тяжко, важко, але не безнадійно.